Скандал зі школою. Директорку спецшколи у Дубні після перевірки відсторонили від посади. Дорога послуга. На Рівненщині дев'ятнадцятирічний юнак допомагав ухилянтам тікати з України.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Діти стали заручниками конфлікту. Ситуація із можливим перенесенням чи закриттям спеціальної школи в Дубні досі не вирішена. Після повторної перевірки директорку відсторонили від обов'язків та розпочали службове розслідування. Та чи розпочнеться навчання в закладі, ще не зрозуміло. У цій ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Діти можуть залишитися без школи. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року комісія Департаменту освіти і науки Рівненської О Д А повторно перевіряла готовність Дубенської спецшколи до навчального року і визнала її не готовою до початку навчання.
Щодо повторного прийому готовності спеціальної школи в місті Дубно, то закладу рекомендовано розпочати освітній процес у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році за дистанційною формою здобуття освіти або шляхом використання технологій дистанційного навчання, провести повторний огляд готовності до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ба більше, Департамент освіти і науки Рівненської О Д А звернувся до Рівненської обласної ради з вимогою відсторонити директорку та провести службове розслідування. Причина – перебування ймовірно хворих на ковід дітей поряд зі здоровими, а також недотримання санітарно-гігієнічних процедур.
Під час виїзду у спеціальну школу в місті Дубно для здійснення повторного прийому готовності виявлено, що в ізоляторі закладу освіти перебувало троє здобувачів освіти різної статі, які є на повному державному утриманні. Директорка закладу освіти Тетяна Куцеля усно пояснює перебування здорових дітей в ізоляторі намаганням дотриматися порядку у пансіоні.
Я намагалася розповісти перевіряючим, що двоє з них знаходяться виписані з лікарні, бо були хворі на ковід. Але діти були перене-, переведені до медичного пункту, зокрема в ізолятор, тому що у спальні Ми лакували шафу.
Тетяна Куцеля розповідає, перевірка загалом тривала близько п'яти хвилин. Актів із її висновками вона не бачила. До того ж, з її слів, недоліки, на які вказувала комісія, а саме потреба реконструкції харчоблоку та пральні, не нові. І вона неодноразово зверталася щодо них до Департаменту освіти і науки О Д А та Рівненської обласної ради. Втім, з її слів, кроків до вирішення цих проблем не було. Додала, про вимогу департаменту провести службове розслідування дізналася від діловода, а про своє відсторонення взагалі із соцмереж.
По дорозі на роботу мені зателефонував мій діловод, зателефонувала мій діловод і сказала, що прийшов ось такий лист, скинула на Viber. Я дізналася, що департамент освіти рекомендує обласній раді відкрити службове розслідування. Про те, що я відсторонена від роботи, я дізналася із Суспільного, з коментаря, який вчора був в інтернеті.
Заступник голови Рівненської облради Микола Кучерук зазначив, що комісію, яка здійснюватиме службову перевірку, вже створили.
Така комісія була створена, її очолив я, Кучерук Микола, і ми приступаємо до того, що будемо розбиратись, дивитися ці питання, які виникли. Для того, щоб комісія працювала, на час роботи комісії відсторонена від обов'язків керівника Куцеля.
Микола Кучерук додав, що школу не закриють і не перенесуть до села Верба, адже така процедура потребує тривалого часу та обговорень.
Що стосується роботи шкіл або об'єднання шкіл, так як зараз гуляє по інтернету, цього не буде, тому що тільки після того, як департамент подасть на сесію рішення про об'єднання, повинен пройти рік громадського обговорення.
Батьки стурбовані цією ситуацією. Кажуть, що для дітей з особливими освітніми потребами зміна школи чи довгий доїзд до неї – надзвичайний стрес.
У мене син аутист, йому дванадцять років. В нього дуже є фобія на автобуси. Коли ми йдемо десь біля зупинки, моя дитина може просто кричати, може тікати, це його треба дуже добре тримати, бо він бачить автобус. Я не розумію, як приїде автобус, мені посадити туди дитину.
Ми будемо робити все можливе, щоб зберегти нашу школу і захистити інтереси наших дітей.
У Рівненській обласній раді підсумували, що навчання в закладі освіти розпочнеться все ж таки за графіком, а всі крапки над «і» зможуть розставити після службового розслідування. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Ніхто не реагує. Мешканці одного з будинків Рівного скаржаться на те, що їхні квартири затоплює. А все через забиту каналізацію біля будинку. Мешканці вже зверталися в різні установи, проте повсюди перед ними розводять руками. То хто ж має за все відповідати? У матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Не працює каналізація, затоплює квартири. Люди тиждень черпають воду сутками, ніхто не реагує.
Це житель будинку по вулиці Степана Бандери. Розповідає, вже більше тижня він разом із сусідами потерпають від того, що їх квартири затоплює. А все через забиту каналізацію. Пан Григорій додає, вже куди тільки не зверталися, аби зарадити проблемі, але все безрезультатно.
Ми зверталися в управлінську компанію «Житлодімсервіс», яка не реагує на, на наші звернення. Звернулися у водоканал, який зобов'язаний, ми платимо гроші, зобов'язаний виконувати роботи, відмовляється виконувати. Звернулися в міську раду, міська рада не реагує нічого. Обласна, звернулися в обласну раду, теж тишина, ніхто нічого не реагує.
Син пана Григорія Максим розповідає, раніше за каналізаційними мережами слідкували, однак вже кілька останніх років цього ніхто не робить.
Це не питання сьогоднішнього дня чи тижня, це вже давно, декілька років, як вона періодично забивається. Ніхто не несе відповідальність за це, особливо влада.
В управляючій компанії будинку кажуть, що врегулювати питання із забитою каналізацією не в їхній компетенції, та додають, що все владнати має водоканал та міська влада.
Міська влада повинна на сесії розглянути питання, виділити кошти на реконструкцію таких мереж, які вони не хочуть брати на баланс.
У Рівнеоблводоканалі не на камеру нам сказали, що у них на балансі цей будинок наразі не перебуває. Мешканці обурені бездіяльністю відповідних установ та кажуть, що опускати рук не збираються. Якщо потрібно буде, то справа дійде і до суду. Сніжана Твардовська та Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Трагедія на Рівненщині. На Рокитнівщині втопився трирічний хлопчик. Трагедія сталася у селі Нетреба. Поліцейські встановили, що дитина разом із бабусею вийшли з подвір'я, щоб вивезти корову. Однак хлопчик повернувся до господарства. Коли жінка повернулася, онука вдома не було. Бабуся з дідусем кинулися до ставка, що знаходиться орієнтовно за п'ятдесят метрів від будинку. Там і виявили взуття та одяг дитини. Місцевий житель дістав хлопчика на берег. Медики, які прибули за викликом, лише констатували смерть малолітнього. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Поліцейські встановили, що дитина разом із бабусею вийшли з подвір'я, щоб вивезти корову. Однак хлопчик повернувся до господарства, а бабуся наголосила, що пішов до дідуся. Втім, коли жінка повернулася, онука вдома не було. Разом кинулись до ставка, що знаходиться за орієнтовно п'ятдесят метрів. Там виявили взуття та одяг дитини. Місцевий житель дістав хлопчика на берег. Медики, які прибули за викликом, лише констатували смерть малолітнього. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Допомагав перетинати кордон ухилянтам. На Рівненщині правоохоронці викрили дев'ятнадцятирічного юнака, який разом зі спільниками організував незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Свої послуги він оцінював у шість з половиною тисяч доларів. Як діяв хлопець та скільки йому світить за ґратами? Дивіться в матеріалі далі.
Переправляв ухилянтів через кордон. Організував схему дев'ятнадцятирічний житель Сарненського району. Зокрема, він допомагав чоловікам призовного віку перетинати кордон через зелену зону. А щоб схема працювала і чоловіки не потрапляли в поле зору українських прикордонників, ухилянт повинен був діяти згідно із інструкціями та настановами. Однак не все пішло по плану.
Правоохоронці встановили, що зловмисник через месенджер інструктував клієнтів щодо способу передачі грошей, місця збору та особливостей переходу кордону. В подальшому фігурант на мотоциклі, оминаючи контрольно-пропускні пункти, мав доправити громадянина призовного віку до державного кордону. Так, двадцять п'ятого серпня правоохоронці викрили молодика під час передачі йому частини винагороди у розмірі півтори тисячі доларів.
Свої послуги злочинець оцінював у майже сім тисяч доларів. За даними слідства, він працював не сам. Втім, інших співучасників цієї схеми поки що не встановили.
Фактично сума, яка була умовна за надані послуги, становила шість тисяч п'ятсот доларів умовних одиниць, які він мав отримати уже на кордоні з ер бе Білорусь. Фактично на даний час йому оголошено підозру за кваліфікацією частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального процесуального кодексу України.
За даними правоохоронців, юнак і раніше займався такою ж незаконною діяльністю. Обвинувальний акт стосовно нього досі перебуває на розгляді в суді. Втім, висновків хлопець так і не зробив.
Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. До слова, випадки втечі чоловіків призовного віку з України за кордон не поодинокі. За даними Державної прикордонної служби України, найбільше ухилянтів затримують на кордоні з Румунією, найменше – на польському кордоні. Усіх порушників затримують та передають правоохоронцям. Дарина Черемшина, Юлія Котляревська та Юрій Сидор. Телеканал ITV media group.
Розслідують смерть військовозобов'язаного. Нагадаємо, на Рівненщині в приміщенні Сарненського ер те це ка та ес пе за загадкових обставин помер чоловік. Родичі стверджують, що на тілі загиблого були синці та гематоми. Відповідно до висновків медиків, причиною смерті стала мозкова кома та правобічний нетравматичний субдуральний крововилив. Правоохоронці встановили нові деталі інциденту. Відомо, що тридцятитрирічний чоловік перебував у приміщенні ер те це ка протягом двох днів. За цей час йому декілька разів ставало погано, однак медики не госпіталізували чоловіка. У зв'язку із цим у цій справі відкрили ще одне кримінальне провадження через неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником.
Травмувалися двоє осіб. У селі Олександрія Рівненського району відбулося зіткнення двох мотоциклів під керуванням чотирнадцятирічного місцевого жителя та сімдесятиоднорічного чоловіка. Унаслідок Д Т П пенсіонер отримав перелом руки, а пасажир іншого мотоцикла, чотирнадцятирічний житель села Олександрія, струс головного мозку. Неповнолітній керманич, який ніколи не отримував посвідчення водія, не травмувався. Обидва водії були тверезі, у них відібрано біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Наразі відомо, що відбулося зіткнення мотоцикла «Спарк» під керуванням чотирнадцятирічного жителя села Олександрія та двоколісного «Шінерей», водієм якого був сімдесятиоднорічний односельчанин. Унаслідок Д Т П пенсіонер отримав перелом руки, а пасажир «Спарк», чотирнадцятирічний місцевий житель, струс головного мозку. Неповнолітній керманич, який ніколи не отримував посвідчення водія, не травмувався. Обидва водії були тверезі, у них відібрані біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Андрій Ляшук – лірник з Рівного, мультиінструменталіст. Про канти на сто сорок п'ять куплетів, які співають по сорок хвилин. Як в лірників приймають екзамен, а також чому таких музикантів, як він, не має бути багато. Про все це Андрій Ляшук розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть!
Цінний досвід. Італійський хірург провів унікальні операції на Рівненщині. У розпалі. У Рівному триває підготовка до чемпіонату України зі спідвею. Закордонний досвід. У Рівненській обласній лікарні вперше застосували унікальну методику Ті Ес Ар, що допомагає людям після ампутації відчувати дотик, температуру чи тиск навіть із протезами. Автор методики особисто провів кілька операцій та поділився досвідом із місцевими лікарями. Більше дивіться в матеріалі далі.
У Рівненській обласній лікарні протягом тижня провели декілька унікальних операцій за методикою Ті Ес Ар. Її автор – відомий італійський хірург, який вперше приїхав на Рівненщину, аби поділитися своїм досвідом. Лікар зазначає, що Ті Ес Ар допомагає значно зменшити фантомний біль після ампутації та дає можливість людям із протезами відчувати дотик, тиск чи навіть температуру. За кілька днів лікар долучився до трьох операцій.
To build up our program about how I can support the medical doctors here in Ukraine.
Ми розпочали розбудовувати нашу програму, де ми хочемо побачити, як я можу допомогти українським лікарям.
The medical doctors are huge, are very, very good.
Звісно, лікарі тут дуже досвідчені, лікарі дуже хороші, але я хотів показати їм унікальну техніку, яка називається реіннервація фідбеку від сенсорних чуттів кінцівок, яка допоможе людям не відчувати фантомних болей.
They are very, uh, they have a lot of uh, experience in that technique. But I can bring them a technique called T S R, Targeted Sensory Innervation. That means that we can treat
Методика Ті Ес Ар має можливість зробити так, що людина після ампутації не тільки матиме сучасні протези, а й відчуватиме себе максимально повноцінно. Місцеві фахівці зазначають, такий обмін знаннями відкриває нові перспективи для української медицини. Працювати у парі з італійськими колегами було приємно та повчально. Також була можливість поділитися і власними напрацюваннями.
До цього часу виконувались рідше через те, що ми не мали такої кількості біонічних протезів. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх виробляти в Україні. Як тільки будемо мати ці протези, наші спеціалісти вже готові, вже пройшли навчання і будуть виконувати ці оперативні втручання в подальшому.
Голова Рівненської О В А Олександр Коваль каже, такі досвідчені фахівці з-за кордону не лише допомагають пацієнтам, а й роблять хорошу інвестицію у майбутнє медицини, адже із пораненнями українські медики працюють щодня.
Питання дійсно і фантомних болей, і те, з чим стикається Україна сьогодні, і, зокрема, ті травми, які є в наших військових, потребують точно консолідації всіх навиків і будь-який досвід для нас, будь-яке бажання вас, ваше поділитися цим досвідом для нас є неоціненним.
Італійський хірург Олександр Гардетто розповів про подальші плани. Каже, і надалі допомагатимуть Україні та працюватимуть з лікарнями Рівненщини.
Uh, the plan is so that we would
З самого початку ми бачимо ситуацію, працюємо і робимо хірургію, підлаштовуємо протез і все до самого кінця. Тобто соціальна інтеграція також включена до процесу. І поки ветерани будуть реабілітовуватись, вони зможуть також інтегруватись в життя. Ця техніка, яку я винайшов, Ті Ес Ар, вона є дуже важливою, тому що вона допомагає повернути фідбек відчуттів. Це як верхні кінцівки, так і нижні кінцівки.
За словами італійських фахівців, унікальна методика Ті Ес Ар стає додатковим шансом на якісніше життя для людей після ампутації. Кожна така операція – це ще один крок до того, щоб наші військові та цивільні, які постраждали від війни, могли повернутись до повноцінного життя. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Не знають, як передати показники за світло. З такою проблемою до нашого телеканалу зверталося багато телеглядачів. І наші журналісти вирішили з'ясувати, які є шляхи передачі показників за світло, як ними користуватися і як зробити це легко та швидко.
Пані Ніна – пенсіонерка. Вона ділиться власним досвідом передачі показників за світло. Жінка передає їх за допомогою чат-бота у Вайбері. Розповідає, це легко і не займає багато часу.
Я зайшла у Вайбер, у мене є Вайбер. Я зайшла. Це дуже легко. Зайшла в Вайбер. Там знайшла обленерго.
Тут зовсім нема нічого страшного. Написано «Ввести номер особового рахунку». Ввела. Він складається з дев'яти цифр. З обленерго дуже гарно розробили цю програму. Дуже гарно. Там все йдуть, все написано, ти по порядку нажимаєш і все проходить.
Чат-бот у Вайбері є одним із найпопулярніших шляхів передачі показників за світло. Ним щомісяця користується понад сто тисяч споживачів. Разом з тим, додає начальниця департаменту з обслуговування клієнтів ПРАТ «Рівнеобленерго» Анна Хомич, передати показники можна і по-іншому.
На другому місці по популярності це наші віртуальні кабінети з обслуговування. Зокрема, це кабінет побутового споживача. Він розміщений на офіційному сайті товариства. Реєстрація відбувається практично в два кліки. Також ми впровадили ще один месенджер, це Telegram-бот. Він був покликаний з метою того, аби забезпечити інформаційною підтримкою споживачів під час віялових відключень.
Якщо споживач не використовує смартфони, є й інший альтернативний спосіб передачі показників – ес ем ес-повідомлення або ж дзвінок з голосовим супроводом. Послідовність дій така.
Для самостійної передачі показників електролічильника натисніть один. Подати аварійну заявку. Введіть номер вашого особового рахунку, використовуючи клавіатуру телефону. Підтвердити, натисніть решітку.
У компанії зазначають, намагаються завжди допомагати, якщо виникають якісь труднощі із передачею показників з лічильників. Головне – вчасно їх передавати, навіть якщо певний час не користуєтеся електроенергією. Адже саме передача показників гарантує правильні нарахування.
Якщо дуже багато людей не передасть ці показників, значить, відповідно, дуже багато людей отримують неточні рахунки. Будуть точні розрахунки, і ніхто до, ну, ні до кого не буде мати ніяких претензій. Ні зі сторони постачальника, ні зі сторони розподільчої компанії, ні зі сторони самого споживача.
Для цього, запевняють, багато часу не потрібно. Усього декілька хвилин і доступ до телефону чи інтернету. А далі система підкаже крок за кроком.
Сьогодні, двадцять восьмого серпня, на Рівненщині введено тимчасові обмеження руху великовагового транспорту. Про це повідомив заступник голови Рівненської О Д А Олександр Кохан. Обмеження діятимуть з чотирнадцятої тридцять до двадцять другої нуль нуль для вантажівок загальною масою понад двадцять чотири тонн та навантаженням на вісь більше семи тонн. Такі заходи запроваджені з метою збереження дорожнього покриття у спекотну погоду, коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів з позначкою плюс.
Міжнародна гонка. Вже цієї суботи, тридцятого серпня, у Рівному відбудеться відкритий чемпіонат України зі спідвею. Окрім українських спідвеїстів, до змагань долучаться спортсмени з кількох країн Європи. Як триває підготовка до турніру та хто із рівненських гонщиків вийде на доріжку, дивіться в матеріалі далі.
В очікуванні міжнародної гонки вже цієї суботи, тридцятого серпня, у Рівному о шістнадцятій нуль нуль розпочнеться відкритий особистий чемпіонат України зі спідвею. На стадіоні «Мототрек» триває підготовка доріжки. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних на змаганнях виступатиме представник Рівненського міського спортивно-технічного клубу Макар Левішин. Свій транспортний засіб спідвеїст перевіряє з точністю до деталей.
Зараз виставляється заднє колесо чи добре натягнута передня, ой, задня цепочка. Е, також потрібно затягнути щеплення, щоб диск щеплення ходив рівно. Доріжка повинна бути рівномірно полита. Комусь подобається більш твердий трек, комусь більш м'якший.
Також на чемпіонаті України у класі п'ятсот сантиметрів кубічних серед юніорів змагатиметься рівненський гонщик Данко Гладковський.
Зараз я е, лідер чемпіонату України. Ну, мої плани вибороти призове місце і показати гарний результат. Як коли буває одне тренування в тиждень або два, і кожен день підготовка мотоциклів.
Учасники демонструватимуть свої вміння у класах сто двадцять п'ять, сто сорок, двісті п'ятдесят та п'ятсот сантиметрів кубічних. Окрім українських спідвеїстів, до чемпіонату долучаться спортсмени з Естонії, Румунії, Латвії та Словенії. Організатор змагань та керівник Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня зазначає, турнір вирішили присвятити пам'яті Ігоря Марка та Олександра Коршакова.
Враховуючи те, що в цьому році виповнилося шістдесят років Ігорю Марку, ми вирішили провести в тому числі і заїзд пам'яті цього видатного легендарного спортсмена, меморіал Ігоря Марка, а також згадати прізвище ще одного спортсмена, який, на жаль, трагічно загинув під час змагань на Рівненському мототреці, Олександра Коршакова. Після консультації з родинами обох спортсменів ми отримали згоду на проведення таких заїздів, в тому числі назвали фактично турнір на честь цих двох спортсменів.
Під час змагань клуб вболівальників рівненського спідвею та громадська організація «Ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває» збиратимуть кошти на підтримку сил оборони.
Щиро дякуємо ще раз вболівальникам за те, що приймають участь у таких благодійних ініціатив. Всіх запрошуємо відвідати цей чудовий захід, насолодитися атмосферою та, звичайно, підтримати сили нашої оборони. Навіть маленька допомога буде корисною для всіх. І Це не буде посильно для кожного, але разом ми зможемо зробити велику справу.
Усіх охочих організатори запрошують на стадіон «Мототрек» подивитися на рівненський спідвей. Обіцяють захоплюючі перегони. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.